Приблизно відновили ход подій. Тут, походу, з цієї сторони в нього щось в'їхало. От удар був, от удар був, от удар був. І от самий прикол, от. Тут є дирочка, доступ тепер є всередину. І його все так звернуло. Тут ось вперло в цю сторону, там колесо. Ця сторона вся подвинула раму. І все, його прижало. Відтоді генератор, що я психанув, він трошки не п'ятсот доларів стоїть, він около тисячі стоїть. Це фортешка. Е, да, така от історія. Єдине, що, ну, не то, що радує, якби це наші партнери постійні, тобто, ну, нормальні хлопці будуть виясняти, будемо рішати. Пошук, треба раму шукати, треба двигатель. Ну, понятно, що якби тисячі доларів новий, це так, якби боляче. Будемо шукати якісь компромісні варіанти, але покамість, покамість така от історія не дуже хороша. Отак от виглядить, ще раз покажу. Так от виглядить механічна поломка, ну, за яку відповідає клієнт. Це точно вже якби не, не на нас і не на інструменті.